Якось так сталося, що ця книжка стала першою книжкою Ірванця, яка випадково ледве не стала останньою книжкою пана Ірванця, яку я читав. Як про це сталося, зараз будемо розповідати. Проте, перш ніж ми відправимося, нагадаю, що ви на каналі Митр про фантастику, де ми говоримо про книжки, переважно про фентезі і фантастику. І сьогодні у нас така дивна містерія, фантасмагорія, такий невеличкий стьоп від пана Ірванця, виданий у видавництві «Віват» у дві тисячі двадцять четвертому році. Готувався під якийсь із книжкових форумів, я планував купити лише за те, що тут дуже чудові ілюстрації від пана Журавля. А знаєте, там, де пан Журавель малює, це завжди виходить дуже-дуже оригінально. От, до прикладу, така от дуже чудова ілюстрація. А таких ілюстрацій у книжці більше кількох десятків. Добре, це таке, за таке можуть теоретично на Ютубі забанити. Пан Журавель малює дуже-дуже класно, дуже колоритно. <clears throat> Проте, перш ніж ми будемо говорити про книжку, прошу підтримати мій канал лайками, коментами та підписками. Адже це дуже важливо і допомагає Ютубу побачити, що необхідно просувати мій канал куди далі. Ну, не куди далі, <laughs> а показувати іншим людям, що це важливо. Отож, знаєте, часто, коли я почав читати повість «Ізмарагд», у мене спочатку виникла ідея, what the fuck, що це таке? Чому я це читаю і чому я заплатив це гроші? Що це за якийсь такий дивний волинський сон від пана Ірванця, завернутий у такі чудові ілюстрації і у чудову книжку? Знаєте, так я казав, так я розумію, що це на зразок химерної прози, чи просто дикої фантазії. <clears throat> Та такого закрученого сюжету я не зустрічав багатьох навіть забористих фентезі, які матюкають за різні сюжети. Я, до речі, недавно читав «Осіннє зацепеніння» від Олексія, від пана Жупанського, то кажу, там сюжет достатньо химерний, а тут іще химерніший у «Ізмарагді княгині Несвіцької». А, проте, знаєте, десь так на середині повісті я вже звик до дикого калейдоскопу подій, явищ, нових персонажів, та йшов просто разом із автора крізь них і немов би приймав сам участь у тому фантасмагоричному карнавалі, і подекуди реготав, подекуди плакав, <laughs> подекуди матюкався на деяких персонажів. І знаєте, повість обернута таке, що автору сниться сон. І так само дійсно, вона для мене скінчилася, як мов би той сон. Мов би я прокинувся і подумав, хм, а це був досить такий цікавий колоритний сон. У дусі якогось, знаєте, такого старого, доброго українського поетичного кіно. Ну, потім, підсумовуючи, можна сказати, що це було дуже химерно, досить цікаво, досить дико, але теоретично хай вже буде.
Ну а сама книжка складається із двох повістей, а саме друга частина – це історія про бойових котиків та їхнє життя на Волині у різні періоди історії. І знаєте, після того, як я вже звик читати стиль автора у Ізмарагді, мені сприймалося значно легше. І всі котики я фактично прореготав, просміявся, було дуже класно, дуже колоритно. Після такого незвичного Ізмарагду котики сприймалися значно краще. І знаєте, можу сказати в кінці, що критично мало було котиків, ну от чесно. Реально хотілося, щоб таких котиків було <laughs> рази більше. Та й от така от якась дуже невеличка книжечка, скільки там зараз сторіночок, давайте поговоримо. Так, наклад три з половиною тисячі примірників. Добре, видавництво «Віват», видруковано у Харкові. А сторінок тут у нас в районі ста сорока двох. Книжка отакі дуже класні, як я казав, палітурці. Така тверда, все. Така невеличка, ілюстрована Юрієм Журавлем. І отаке досить така цікава, класна і незвична химерна книжка. І що хочеться дійсно сказати, що в кінці реально після читання виникло бажання познайомитися із іншими творами пана Ірванця і подивитися, що ж він іще такого пише. Тим більше цього року виходить щось нове, але є іще купа всього старого. Знаєте, якось так сталося, що до недавнього часу багато українських авторів для мене це була тера інкогніта, тому що думалось, оу, свої автори, а й те таке, іноземці набагато краще пишуть. А ні, почавши вивчати своїх авторів, я зрозумів, що у нас є десятки, а то й сотні досить класних талановитих авторів. Так, звичайно, час від часу наші деякі автори, які пишуть, що що ж це таке, навіщо виходять десятки нових авторів, це тільки людям портить можливості для розвитку, коли ти можеш загубитися у десятках різних. Але, знаєте, як на мене, це набагато краще, коли є десятки сотні чудових авторів, з творами яких ви можете познайомитися. Та якось отаке от, по, до речі, по загальній моїй оцінці Ізмарагда княгині Несвіцької, я, напевно, дам сім із десяти, і то з натяжкою, все ж таки стиль автора досить цікавий. І в таку фантасмагорію мені входження було досить таке нелегке, але вже хай буде. Та й таке от будемо потрошечки рухатися далі. Нагадую, що з вами був Митр, нагадую, що у Митра є Інстаграм, Телеграм, Фейсбук та купа інших соціальних мереж. Ну і, до речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, напишіть, будь ласка, якийсь комент, що вам сподобалося, що не сподобалося у цьому відео, чи читали, чи не читали ви твори пана Ірванця, і що ви мені радите почитати. Ну і також, якщо ви маєте якусь пропозицію, наприклад, оглянути вашу книжку чи ще щось, пишіть, будь ласка, мені у Інстаграм чи Телеграм. Ну а так, буду йти далі. Всім щасливо, пока. Почуємося, гарного всім дня, мирного неба над головою. А з вами був Митр із каналу Митр про фантастику.